Коротко про те, як Нотч продавав Майнкрафт. 14 травня 2009 року, надихнувшись грою Infiniminer, Нотч створює власну гру під назвою Cave Game, яку з часом перейменують всім відомий нам Майнкрафт. В той час компанія Mojang складалась лише з невеличкої компанії друзів зі спільними ідеями. З часом Майнкрафт починає набирати все більше популярності, що не влаштовувало Нотча, бо, як він казав, він ніколи не хотів створювати щось настільки велике. Через депресію, що була викликана популярністю Майнкрафту, Нотч передає керування Mojang Джебу, а сам стає таким собі радником. 17 червня 2014 року Нотч пише жартівливий твіт, в якому пропонує комусь продати свою частку в Mojang. В основному люди просто рофлили з цього твіта, але Нотч не рофлив. І вже 15 вересня 2014 року продає компанію Mojang разом з Майнкрафтом Microsoft за 2,5 мільярди доларів. І на момент 2025 року Microsoft все ще керують Майнкрафтом, і всі нові оновлення виходять під їхнім крилом. А сам Нотч після продажу Майнкрафту більш нічого популярного не створив.